Приготуйте такий рулет, поки кабачки ще не набридли. Буденна страва, якою не соромно навіть гостей пригостити. Кабачок натерти на крупну тертку. Посолити і залишити на 10 хвилин, щоб розслабився і випустив сік. До яєць додати сметану, сіль, паприку і ретельно збити. Кабачок треба тісно віджати і перекласти до яєць. 3 ложки борошна і замішати тісто. На деко пергамент і прямокутником розкладаємо тісто. Запікаємо 15-20 хвилин при 180. Коли корж вистигне, рівномірно намастити крем-сиром. Для начинки нарізаємо шинки та помідор. На крем-сир трохи ще зеленої цибульки і у два ряди викласти помідор та шинку. Обережно закручуємо рулет, а тоді щільно замотуємо у кілька шарів харчовою плівкою і кладемо на 2-3 години у холодильник.